Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я вам розкажу історію одного військовослужбовця. Справа цивільна, але справа відносно військовослужбовця. Історія така. Мій клієнт у 22-му році обороняв Маріуполь і не зі своєї волі попав в полон до орків, тому що був тяжко поранений. Через 3 місяці, в зв'язку з тим, що він не міг, лікування не піддавалося, тобто орки зрозуміли, що його треба лікувати і на це треба багато сил і засобів, і шляхом обміну в червні 22-го року повернули його нам. Але, незважаючи на це, командування військової частини, там, де він проходив службу по обороні Маріуполя, подало документи до Державного бюро розслідування, буцімто мій клієнт і ще багато хлопців самовільно залишили частину, дезертували. От, було відкрите кримінальне провадження, військова частина їх вивела за штат, потім звільнили. І на той момент, коли хлопці повернулися, грошей нема, нічого нема, виплат нема, нічого не потрібно. Вони звернулися до мене, ми закрили кримінальне провадження з ходу в зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення і подали до цивільного суду позов про відшкодування шкоди внаслідок незаконного притягнення до кримінальної відповідальності. Відповідачами у нас було Державне казначейство, третіми особами було Державне бюро розслідувань і Міністерство оборони. Сьогодні ми маємо на дворі 2025 рік, дуже була довга тяганина, відзиви, відповіді, заперечення, інші штучні перепони для того, щоб справу не розглядали. Справа розглядалася Печерським судом міста Києва. До честі сказати, суддя, який це розглядав цю справу, він намагався в межах процесуального законодавства цивільного максимально швидко її розглянути. От. Бачив, коли ті сторони, відповідачі і треті сторони затягують, приймав заходи для їх усунення, щоб справа рухалася. І незважаючи на це, пішло 23, 24, 25 рік. 3 роки. Декілька днів назад суд виніс рішення, наш позов задовольнив частково. Ми зверталися з позовними вимогами, щоб нам на користь мого клієнта відшкодували 10 мільйонів гривень. От. В державі є розрахунки мінімальні, якщо людина перебуває в полоні, скільки за один день, а це на сьогодні там мінімальна зарплата, коротше, копійки. Але, незважаючи на це, суд задовольнив наші вимоги і стягнув з державного казначейства, тому що по таких справах, коли особу незаконно притягують до кримінальної відповідальності, от, відповідачем є Державне казначейство України, яке діє від імені України.
Позов задоволений, з відповідача з Державного казначейства України на користь мого клієнта стягнуто 100 тисяч гривень. Це мізерна плата, але все одно це є прецедент, тому що таких військовослужбовців, які поза своєю волею попали в полон, потім повернулися, а їх притягнули до кримінальної відповідальності, їх повиключали із списків військових частин, їх позбавили всіх видів виплат, додаткової винагороди, все, що їм положено було. Ну, а ми розуміємо, якщо ти приймав участь у військових діях, безпосередньо участь по захисту інтересів батьківщини, то це 100 тисяч бойових і до нього всі виплати згідно грошового утримання. От і тепер представте, з 22-го року по 25-й рік, наскільки на яку суму був позбавлений мій клієнт. Після того, як ми виграли суд, ми поновили мого клієнта на посаді, ми надали всі довідки в всіх інститутах, всіх лікувальних закладах, де він тільки не був, ми все подали, і зараз іде йому грошове повернення. Безумовно, по стану здоров'я він звільнився, тому що він не може далі службу проходити, поранення такі, що він лікується до сих пір. Але він був поновлений і всі грошові виплати тепер йому повертають. Суми, я не скажу, знаєте, в порівнянні малі, не малі, тому що те, що я бачу, те, які в нього поранення, те, які в нього пошкодження здоров'я, не йдеться не про жодні мільйони, тому що він геть молодесенький, а йому ще жити і жити і жити, і це вже з ним залишиться по життю. Але я вважаю, що ми належним чином відстояли законні права та інтереси нашого клієнта. Справедливість благодаря судді Печерського районного суду міста Києва, фамілії називати не буду, вона поновлена. Працюємо далі. Далі. Смерть пацакам, перемога за нами. До нових зустрічей. З вами був Олександр Трав'янко, керуючий адвокатським бюро. До побачення.